Всім привіт!
Добрий день!
Це друга частина про шашлики.
На цей раз ми вирішили не труїтися магазинним шашликом, а поїсти дійсно смачне м'ясо.
Ми приготуємо 5 різних маринадів, розкажемо вам їх рецепти і виявимо, який маринад найсмачніший.
Тож давайте бігом заварити щось смачне, і ми вже починаємо.
Чуєш, давай хоч кави поп'ємо.
Давай.
Та ми щось так рано приїхали, солов'ї, бляха. Сьогодні ми будемо пити каву від 25 Coffee Roasters. Ми її вже раніше пили, але в формі дріпів. А сьогодні у нас мелена кава. У нас є два варіанти. Це суміш арабіки з Кенії та Ефіопії і суміш арабіки з Китаю, Кенії, Руанди та Ефіопії. Які ти хочеш більше?
Той, що перший.
Той, що перший. Добре, давай тоді заваримо. В асортименті є більше 50 видів кави з різних країн. Чай, кава без кофеїну та безліч смаколиків. Вся кава натуральна, без ароматизаторів, тільки свіжої обсмажки. До речі, виробник цієї кави активно допомагає ЗСУ та тваринам, які постраждали внаслідок війни. Достойна кава. Купуючи цю каву, ви допоможете силам оборони та тваринам. А якщо використаєте промокод RIDEN, то отримаєте ще й знижку в 15% на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Всі деталі в описі під цим відео.
Ну що, каву ми вже попили.
Попили, попили.
Коли ж будемо нарешті їсти м'ясо?
Зараз я розпакую це все чудо, це наш новий мангал, друзі. Ми дослуховуємось до ваших коментарів і не палимо землю. Ну, ми її не палили, але все одно ми купили собі переносний складний мангал. Я поняття не маю, хороший він чи поганий, зараз все побачите. Коротше, він ще такий настільки новий, що до нього все прилипає. Це типу масло, мабуть, що він не заржавів. Ось така і ручка, коротше, розкладається. Отак от.
Де ти його купив?
Там в Епіцентрі купив. Хлоп. Відкрити. Раз. Два. О. Наче все. Ось таке все. Липке, але це, ну, типа, скоріш за все, якийсь консервант заводу, щоб воно не заржавіло. А зараз ми його будемо палити, воно все повигорає, позгорає, все. Тоді все, розжигаємо, я вже так їсти хочу, капець.
Ну що, виходить?
Та що то поки непонятно. Ну, я сподіваюся, воно зараз розгориться, бо якщо не розгориться, буду діставати другого цього черв'ячка, класти туди, піджигати. Але, ну, плюс-мінус щось наче схоже. Сподіваюсь,
А що ти будеш робити, коли вони в тебе закінчаться?
ще одні зроблю.
Тобто ти ще будеш заванювати всю хату, так?
Ну, я можу на природі це зробити. Просто тоді була зима і, ну, типу, не було де зробити, то я вдома робив. А зараз я можу що хочу зробити.
Угу.
У нас і плитка є оця найчерхайківська, є і ця горілка, я можу де хочете, що хочу зробити взагалі.
Ну да.
Easy. Коротше, давайте розжигати і їсти, я вже не можу, але воно не горить, бляха.
То давайте, ми ж тебе чекаємо.
Ти що ти, блін, не треба мене ждати. Їжте собі, їжте без мене. <laughs> Пельмені. Отут подивіться про пельмені. А, якась заноза мені в нозі.
Льош, це що в нас, квітень на дворі?
Да, вже квітень, бачите. Квітень, звісно, квітень, але щось зима нас не відпускає. Все одно.
А ти пам'ятаєш, що було в квітні рік тому?
Да. Ми почали наш канал. Нашому каналу виповнюється річниця. Це вже один рік, як ми знімаємо, дуже скоро вона буде. І ми з цього приводу, користуючись можливістю, хочу вам розповісти, що підготували для вас дуже офігенний подарунок. Будьте на нас підписані і слідкуйте обов'язково за нашими всіма відосами. І обов'язково підпишіться, бо якщо ви не підписані, не получите подарок, поняли?
Льоша хотів сказати, що ми плануємо зробити дуже класний розіграш з нереальним подарунком. Такого ми ще не робили, тому обов'язково залишайтесь разом з нами і скоро все побачите.
Так, друзі, настав час, поки там у нас все горить, перегорає. Ми чекаємо, поки буде в нас гарне сіде вугілля. Я вам розкажу про маринади. В чому ми маринували м'ясо. І так, ось це у нас перший маринад.
Ой, вибачте.
Це у нас томатний маринад. І зараз ви перед собою побачите рецепт, що туди входить на 1 кг м'яса. Далі. Ну, це я зразу бачу, це кефір в кефірі. Так само рецептик буде у вас. Третій. Це у нас мінеральна вода. Це в мінеральній воді замаринований шашлик.
Тут у нас просто цибуля в цибулі. Найкласичніше, що може бути, і найпростіше. І останній це у нас в соєвому соусі з медом, імбирем, там, перчиком чилі і так далі. Ми купили великий шмат ошийка. Нарешті я зробив, блін, шашлик з ошийка. І це мій найулюбленіший шашлик. Блін, може відкрити понюхати? Друзі, всі рецепти також будуть в описі під цим відео, щоб ви теж могли зробити, якщо вам треба, який вам більше або сподобався на вигляд, або, ну, потім на смак, як ми скажемо. Ждемо, поки ця вся штука перегорить. Я не знаю, скільки вона ще. Давай гори швидше, я вже їсти хочу. Ти голодна?
Да, вже голодна.
Ох, я теж голодний. І, до речі, друзі, сьогодні в мого батька день народження. Якщо ви хочете його поздоровити, можете написати в коментах. Його звати Гена, <laughs> Геннадій. Тому будемо теж раді бачити ваші коментарі, його поздоровлення. Він постійно дивиться наші відоси, і йому буде приємно.
То ви зрозуміли, куди підуть ці всі шашлики, які ми сьогодні не з'їмо.
Да. Ми ж сьогодні що зробили? Ми ж сьогодні реально виїхали на природу. Ну, у нас по факту сімейні справи. Нам треба було виїхати, посмажити шашлик і привезти їх на, ну, якби на поляну. На поляну. <laughs> О, то ми зараз посмажимо, спробуємо, скажемо, які найсмачніше. Все інше відвеземо зараз і будемо.
Не будемо ми.
Та будемо.
Да, не будемо.
Сьогодні мене не ждіть. Все, следующее відео вийде через год. Чуєш? А як ти думаєш, який буде маринад найсмачніший?
Та, напевно, там, де він повністю з цибулею.
А який тобі сподобався по запаху найбільше?
Останній. Хоча я розумію, що соєвий соус, мед, воно все буде горіть.
Мені найбільше всього сподобався томатний. От він прям дуже пахне таким смачним, я не знаю, наче вже готовим м'ясом, але от подивимося, як воно буде насправді. Ну що, друзі, є у нас 5 невеличких шампурчиків і 5 маринадів. До речі, напишіть в коментах, який маринад ви любите найбільше, поки ми не попробували. А потім порівняємо наші смаки. Почнемо нанизувати, там уже все дограє. Я, до речі, мені подобається мангальчик, зручно, класно, це краще, ніж рачки оце сидіти над землею. Це, до речі, мій перший мангал в житті. Власний.
О, я тебе вітаю!
Дякую. Ну що, давайте почнемо нанизувати. Що ж уже ждать, я вже такий голодний, воно так пахне нереально. Це капець просто. Другий маринад – це у нас в мінеральній воді та соці лимона. І я скажу, що м'ясо, воно таке, знаєте, як варене. І на відчуття, що воно вже готове, типу його підварили. Таке от робить з ним маринад, прикиньте. Бо зазвичай я мариную взагалі в аджиці. А ну або класичний, тип цибуля, сіль, перець.
А за скільки б ти випила оцю жижу з кефірного маринада?
А що в тебе за прикол? Я вибачаюсь постійно, блін, за скільки я щось зроблю те, що мені не подобається.
А томатний?
Не пила би жижу після сирого м'яса.
Дивіться, от зараз що скажу. Хорошо, не будеш пити, так і быть.
Дякую.
Оцей зараз мені пахне найбільше з усіх маринадів. Це класичний просто цибуля, сіль, перець. І дуже м'яке всередині, тобто нанизується легенько. І він прям, ну, виглядає от реально шашликом.
То може ти цибулю обтрусиш з нього?
Та вона ще сама підпадає. Сьогодні ми будемо готувати шашлик до готовності. Якщо один приготувався, ми його знімаємо. О, дивись, оце соєвий теж масло якесь. Масло. Мені дуже складно, друзі, вам передати ті запахи, які тут зараз відбуваються. По-перше, пахне маринованим м'ясом. По-друге, пахне оцим костром, вогнищем, багаттям, ватрою. Всі 5 шашликів у нас нанизані. Зараз підемо ставити. Ну що, час істини настав, друзі?
Ще не настав. Ну ти мастерськи нанізав, що тупо от реально по розмірам <laughs> співпадає.
Ну, чуть-чуть до мангальчика дотуляється, але нічого, воно зараз ужариться, усмажиться і буде прям.
Ну, що скажеш?
Ну, перше враження від маринадів, оцей от перший томатний, він апетитно, бачите, як гарно виглядає, він прям хорошо смажиться. Наступний, той, що з мінералки, він, ну так, типу, дуже якось довго, бачите, він, ну, не видно, що в нього там скориночка і так далі. Так само з кефірним. Це звичайний класичний маринад, він виглядає як реальний шашлик. От. І оце соєвий, він взагалі виглядає червоне м'ясо, як якась, типу, яловичина. І, до речі, прикольна штучка, бачите, є два рівня в цьому мангалі. Можна от на верхній сюди поставити шампур, а можна ось тут, як я на нижній поставити. Вони буде нижче до жару, якщо вам це треба. Ну, це достатньо зручно. От мені поки що подобається мій.
Що ти там облизуєшся?
На руки натекло сік м'ясний цей. Блін, він такий смачний, пісець! Все, друзі, я зняв. Я зняв, так. Все, отак і є, так і кладу. Щоб ми не переплутали де що. Перший у нас це томатний маринад. Ось так от він виглядає. Має таку приємний колір, такий розоватенький трошки. Скориночка гарна. І всередині м'ясо, дивіться, воно таке прям як структурне. Я не знаю, як це пояснити. Наступний маринад – це з мінералки і лимону. На вигляд він достатньо не такий яскравий, трошки навіть блідуватий.
І мені здається, що він буде сухий. Третій у нас це кефір. Виглядає він дуже схоже на той, що в мінералці. На вигляд він трошки блідуватий, але нічого страшного. Ми зараз будемо все пробувати. Четвертий, на який в мене найбільша ставка, це класичний маринад з цибулею. Виглядає прям дуже класно. Я вам не заздрю. Обов'язково щось їжте. Просто хоч щось, хоч мівіну, хоч чай з печенью, хоч бутерброд собі якийсь зробіть, бо це нереально. Я зараз буду плямкать, чмокать. Чвякать, хуякать. Так, друзі, дивіться, останній, той, що в соєвому соусі з медом.
Давай же.
Виглядає він найбільше якимось червоним, рожевим навіть. Ну, мені не дуже подобається, як воно все виглядає, але зараз будемо дивитися. Все, сідаємо нарешті їсти.
Як ти в минулому відео їсти, їсти.
Їсти, їсти. Так, ну що, давай починаємо з першого.
На тобі виделку.
Давай я беру оцей шматочок. Значить, що у нас в розрізі? Навпіл його. Хлоп, ну це well done.
Боже, яке воно красиве.
Воно дуже красиве.
Як воно пахне. Є ледь-ледь помітний присмак томату. От він і реально є.
Да, да. Солі в ідеалі, перцю в ідеалі. М'ясо м'яке і соковите. От воно реально дуже соковите. Ні, це дуже смачно. Маленька ремарка, друзі, все м'ясо маринувалося. Я його з вечора замаринував, і сьогодні ми його смажимо. Тобто одну ніч все маринувалося однаково, в однакових умовах, в однакових судочках, в однакових шампурах смажилось. І тут в однакових судочках лежить. Ох, блін, я голодний, давай ще. Давай другий пробувати.
Давай.
Ось цей, давай такий.
Це в нас що? Мінерал?
Це мінералка і лимонний сік.
Виглядає він більш такий сіруватий.
Я думав, що він буде дуже сухий, але ні, він структурний. Зараз спробуємо на соковитість.
Ну, тут щось багато сала ти мені.
Ну, оцей бери, значить, багато сала. Так, пробую. Коротше, це поки дівчата виберуть шматочок. Я не відчуваю лимону взагалі. Я відчуваю прям сіль, перець, от такий базовий. От мені здається, це от класичний шашлик. Смачне, соковите, трошки жирочком м'ясо. Давай вже спробуй його нарешті.
Одразу хочу сказати, що кислинка більш виражена, але він взагалі схожий з попереднім.
Та ну, пробую його ще раз. Що ти там придумаєш?
І мені він більш м'якіший.
Оце соковитіше, немає жодного стороннього якогось смаку, типу, крім м'яса. Так, ну що, переходимо до нашого
Кефірчика.
кефірчика. Гарно виглядає. Оце хороший шматочок ти обрала. Дивіться, яка в нього гарнюща, ось тут така скоринка, я не знаю, тире відтінок. Дуже красивий шматок м'яса. От Катя любить красиве. Всередині воно ось таке. Мені подобається відтінок. Типу він сіро-розоватий трошечки. І на вигляд соковитий. Ріжу його, і в нього прям, дивися, ж соки тічуть. Дивись як.
Та блін, ти не доготував.
Та все доготував, ти шо, блін? Народ, напишіть, пожалуйста, ну, що це за накліп?
Взагалі без смаку ніякого. А ти солив всі однаково?
Всі однаково.
Без смаку і жорстке, просто м'ясо на мангалі. Навіщо той кефір переводити?
Я не відчуваю реально спецій. Ну, я не знаю, може це такий шматок попався. Давай спробую зараз ще оцей більш жирненький шматок. Воно м'яке, це клас, але мало мені солі, мало мені перцю, не відчувається взагалі цибуля і кефір той теж. Ну, якби, ну, не знаю.
Ну, я кажу, просто переведені продукти.
Реально просто якесь м'ясо, яке кинули на пательню, підсмажили, без нічого, і тобі подали.
Да, да.
Оце от, друзі, кефірчик. Да.
Давай наступне. Що там у нас?
Це класичний.
Цибулевий.
Цибуля, сіль, перець.
Угу.
Тут має відчуватися прям все. Ой, йоу. Оце, ну, це просто гарно. Ну, це реально, це просто гарно.
Оу, йоу.
Ви подивіться на цей відтіночок, на отут перчик, отут от десь ще перчик, отут цибулечка, дивіться, підгорівша, але така, розрізаємо. Виглядає як класичний готовий шашлик.
Але він якийсь більш пересушений і блідий, сухий.
Здається, що сухий, давай же ж його спробуємо. Ну, хрен його знає. О, та ні, ну мені здається, він дуже соковитий і смачний. Не знаю, це мені так здається. Ваше здоров'я. Одразу цибуля, одразу, моментально.
От скориночка, вона якби так ледь-ледь закарамелізувалась від соку цибулі.
Це дуже смачно. Одразу цей смак цибулі, одразу.
М'який.
Дуже смачно.
Найм'якіший.
Єдине, що?
Але якщо б ми ще, ну, от, цибулю кружечками, кільцями би нарізали і ще на шампур нанізали.
На шампур?
І потім цей лучок.
І знаєш би, що це було? І це була б чорна згорівша цибуля в тебе.
Ну, і вона смачна.
Це роблять тупо тільки для кадрів, щоб це було гарно виглядало.
Ти що? Ти що, не їш смажену цибулю?
Ніхто, та ну, я їм, це смачно, але коли ти готуєш шашлик, ти ж її не можеш між м'яса потім дістати і зняти, бо вона ж приготується набагато раніше, а м'ясо ти будеш ще крутити, вона там буде угольками.
Ти що? Так, а ну швиденько напишіть, будь ласка, чи є сенс взагалі нанизувати цибулю поміж м'яса? І потім цю цибулю смачно їсти?
От є шматочки чисто м'ясо, а є з вкрапленнями ось цього жирочку, сальця. І от мені з салом, як не дивно, подобається більше. Воно додає соковитості, воно смачне, тобто це ж прослоєчка, вона тоненька.
Ну, логічно.
І воно тане в роті. Оце поки що. О, фаворит. Ой.
Що ти любиш все ляскати?
Ну що? <laughs> Вибирай.
Мені найцікавіше.
Соєвий соус, імбир, мед, перець чилі. Оце має бути трошки гостро, але я хір я знаю, як воно там замаринувалося.
Не знаю, як інші ти накалював, але це ну, щось дуже дубове.
Дубовий, да? Ну що, давай тоді розріжемо, подивимось, що воно таке. Що я зразу хочу сказати, скоринка в нього така карамелізована, тому що мед, оце, це згорівше, це залишки меду, виглядає дуже дубовим.
Да вона згорівша чорна.
Всередині достатньо гарно, до речі, виглядає. Я думав, буде прям шляпа шляпна. Ну що, момент істини, що це таке?
Ой.
Що, ой.
Запахло, знаєш, суші ролами, от соєвий соус, <laughs> імбир же ж тут.
Да, до речі, соєвим соусом прям пахне.
Не так жахливо, Але це якийсь от реально азійський смак шашлика. Ну, в принципі, логічно, тут такі продукти.
Блін, мені воно, знаєш, на що схоже? На курку в соєвому соусі якусь таку.
Теріякі.
Курку гриль якусь, да. Ну це смачно. Блін. На жаль, воно не гостре. Перець чилі нічого не дав в той маринад, взагалі нічого. Але воно достатньо пряне, воно солодке. Тільки я не відчуваю імбир.
Ну, цей маринад 100% не для шашлику. До реберець буде взагалі бомба.
Да.
Для крилець курячих буде ідеально.
Ідеально, да. От ти маєш рацію. Отой маринад, який залишився після маринування, можна ще брати і пензликом прям помазувати постійно під час готування.
А, угу.
Воно ще краще закарамелізується.
Угу.
Це солодкий шашлик, <laughs> так і знаєте.
Да. <laughs>
Він більше солодкий, ніж солений. Давай же ж виявимо, ти скажеш, який тобі найбільше сподобався, я скажу, який мені найбільше сподобався.
100% це цибулевий та лимон і мінералка.
В мене в фаворитах це цибулевий і томатний. Томатний мені більше подобається за кольором. Я от хочу його ще раз спробувати. Мені більше подобається томатний. В ньому мені більше відтінків смаку. Коротше, народ, що я вам скажу?
Жувати.
Із нашого суб'єктивного рейтингу найкращі шашлики – це класичний в цибулі і томатний. Якщо ви нашому досвіду і нашій думці довіряєте, то якось отак. А ми, друзі, будемо вже закінчувати. Ми поспішаємо на день народження до Гени. До Гени, да. Гена!
Розкажи анекдот про Гену.
Знаєте анекдот про Гену? Миється Гена в душі, в ванній. Миється, коротше, миється, каже, Чебурашка, принеси полотенце. А Чебурашка сидить в сусідній кімнаті і курить траву, шмаль. Накурюється, коротше, накурений, такий каже, блін, як би мене Гена не спалив, як би йому так принести, щоб він не побачив, що я накурений, типа. Підійду, скажу, от тобі твій рушник. Ні, ні, фігня, він зрозуміє, чого на тобі, от твій, блін. Приніс тобі твій рушник. Ні, теж фігня, каже Чебурашка, блін, як же він спалить, по-любому мене спалить, пісець. Скажу я просто, Гена, на тобі рушник. Ні, треба коротше, треба трошки коротше. Скажу Гена на. О, точно, Гена на, Гена на. Заходить, коротше, Чебурашка в ванну, відкриває двері, а, крокодил в ванной кричить і все, і тікає. Отак. Якщо вам сподобався анекдот, поставте лайк. Якщо ви думаєте, що я додік, теж поставте лайк.
Це ми вам бажаємо суперкласного насиченого дня, бомбезного раночку, спокійного вечора, без всяких там шахедів, ракет, балістики.
Да.
Або якщо це буде все летіть, щоб воно розвернулося і прилетіло туди, куди треба, а не до нас.
Оце те правильно, да. І дякуємо вам за те, що подивилися це відео. Дякую вам за те, що ви нас підтримуєте, пишете коментарі. Будь ласка, підпишіться до нас теж, бо це дуже важливо, бо у нас відсоток непідписаних людей дуже великий. Але ж ви дивитесь і лайкаєте, тому обов'язково підпишіться, і ми будемо чекати вас в наступних наших відео. Тому на сьогодні вам пока!
Па-па!